Доброго ранку, сонце привітне! Доброго ранку, небо блакитне! Доброго ранку в небі пташки! Доброго ранку тобі і мені! Вітаю вас, малята! Відгадайте загадку, і тоді дізнаєтесь, хто ж сьогодні до нас поспішає. Фиркає, коли сердитий, весь колючками покритий, з голови до ніг ось так. Здогадались, це? Так, дітки, це їжак. Де живе їжачок? Вірно, у лісі. Це свійська чи дика тварина? Їжачок – дика тварина. Їжаки поширені по всій території України. У їжака маленькі вушка, голова і черевце покриті шерстю, а спинка і боки колючими голками. Голки – це єдиний захист їжака від ворогів. А ворогів у нього багато. Це і вовки, і горностаї, і орли. Але найнебезпечніші вороги для їжаків – лисиця і пугач. Лисиця хитра, вона підкочує їжачка до води, зіштовхує його, а потім ловить їжака. Мокренький він розкрився. Ні швидко бігати, ні лазити по деревах їжачок не вміє. Живе їжак в гнізді або укритті з листя і гілок біля коріння будь-якого дерева. Далеко від свого притулку їжак не відходить. Їжаки – нічні тварини. Вдень їжачок спить, а вночі бродить по лісу, шукаючи собі їжу. Любить їсти черв'ячків, комах, вужів, жаб, равликів, мишей, суницю та малину. Набравши вагу за літо, досхочу наївшись, всю зиму їжак спить, згорнувшись в клубочок у своєму гнізді аж до весни. А їжачок, дітки, в осінню пору готується до зими? Так, готується. Давайте послухаємо казку Василя Сухомлинського «Як їжачок готувався до зими». Тож слухайте уважно. В лісі жив їжачок. Змайстрував він собі хатинку в дуплі старої липи. Тепло там, сухо. Ось наступила осінь. Падають жовті листочки з дерев. Незабаром і зима прийде. Почав їжачок готуватися до зими.
Пішов в ліс, наколов на свої голочки сухого листя, приніс до своєї хатинки, розстелив його, стало ще тепліше. Знову пішов в ліс їжачок, назбирав грушок, яблук, шипшини, приніс на голочках в хатинку і склав у куточку. Ще раз пішов їжачок в ліс, знайшов грибочки, висушив і теж склав в куточку. Тепло і затишно їжачкові, а одному так сумно. Захотілося йому знайти товариша. Пішов в ліс, зустрів зайчика. Але не хоче зайчик іти в хатинку їжачка. І сіра мишка не хоче, і ховрашок, тому що у них свої нірки є. Зустрів їжачок цвіркуна. Сидить цвіркун на стеблі, тремтить від холоду. Іди до мене жити, запросив звірок його. Пострибав цвіркун до їжачка. Взимку їжачок цвіркунові казки розповідав, а цвіркун пісні співав. Сподобалась вам, дітки, казка? Давайте сьогодні з вами намалюємо їжачка з казки Василя Сухомлинського «Як їжачок готувався до зими». А малювати ми сьогодні будемо не тільки пензликом, а й виделкою. А ще нам знадобляться аркуш білого паперу, гуашева фарба чорного кольору, акварельні фарби, ємкість з водою та серветка. Посеред аркуша паперу коричневою фарбою малюємо овал. Це буде тулуб їжачка. З однієї сторони видовжуємо мордочку їжачка і малюємо чотири лапки, дві передні та дві задні. Далі вмочуємо виделку у фарбу чорного кольору та малюємо голки їжачку, залишаючи відбитки на спинці їжачка. Домальовуємо маленький круглий носик та око. Пензликом домальовуємо травичку зеленого та жовтого кольорів.
Ось і готовий портрет їжачка з казки Василя Сухомлинського «Як їжачок готувався до зими». Дітки, хто до нас сьогодні завітав? Як називається казка, яку ми прослухали? Хто її написав? Як готується їжачок до зими? Що робить їжачок взимку? Чим ми малювали їжачка? Які кольори фарб використовували? Молодці, малята! З нетерпінням чекаю на ваші малюнки. До побачення, до зустрічі!